Багато різних народів було тут. Дуже непроста, дуже складна історія була, але поряд з тим тернополянам вдалося зберегти свою ідентичність. Звичайно, найскладнішим було ХХ століття, це дві світових війни, це період радянської окупації, але незважаючи на це все, місто розвивалося, місто оновлювалося, і тернополяни завжди залишаються справжніми патріотами. І, напевно, найбільш цінніше, що є в місті, це, власне, наші люди, люди, які є працьовиті, люди, які є справжніми патріотами. Сьогодні в цей день, і ми хоч так довго радилися, і є така ідея, власне, сьогодні зробити дві таких пропозиції, які мають бути перспективними, символічними для нашого міста. Перша – це ця алея, чи, можливо, цей сквер, як правильніше буде оформити, дати йому назву засновника міста Тернополя Яна Тарнавського. Я думаю, що цього року це буде оформлено документально. Ну і друге, оскільки сьогодні в Тернополі є наш земляк, один з геніїв сучасності, оскільки замок має виконувати функцію історичну, культурну, функцію притягування, ми виступаємо з пропозицією переоблаштувати замок, зробити необхідні ремонтні роботи для того, щоб запропонувати пану Івану Марчуку. І ця пропозиція зроблена, облаштувати тут, в замку, музей картин Івана Марчука. Тож вітаю всіх святом, бажаю всім миру, здоров'я, благополуччя. І хай буде здорово, щасливо, нехай багатіє кожна тернопільська родина, наше місто свято всім.